Красунчику, чому вона вирішила дуже різко закінчити ваші взаємовідносини? Дуже різко. Можливо, зараз, можливо, вчора, можливо, недавно, але в тебе ситуація, коли вона різко вирішила закінчити ваші стосунки. Добре, якщо ще щось пояснила, а якщо нічого не пояснювала, і ти взагалі не зрозумієш, що робити. Дивися, зараз починається кармічний період, коли будуть деякі стосунки рватися, деякі зміцнюватися. Але давай подивимося, що в тебе відбувається. Звісно, дивися, загальний розклад не скаже про те, що в тебе 100% така ситуація. Але якщо вже тобі цей розклад попався, ти маєш почути ту інформацію, яка тут є. Певні фрази точно будуть для тебе. А я зараз красуня відьмочка Міліна, езотерик, вас з аудиторією більш ніж 70 тисяч підписників на моїх аккаунтах, буду тобі розповідати, коли тобі буде актуальний розклад, а саме точну інформацію ти можеш дізнатися в актуальному розкладі. В шапці профіля є посилання на Чоколінк. Там основні прайси, і є посилання і на соцмережі, і відгуки можна подивитися, і як замовити, також там все написано. Так, буде актуально, знаєш, де мене шукати. Дивимося, по-перше, її стан на сьогоднішній день. Імператриця. Вона в стані дуже гарному, дбає про себе, думає сьогодні тільки про себе, можливо, спілкується з якоюсь дівчиною, з якою мамою, може бути, з якоюсь старшою по віку, може, з якоюсь, просто, яка їй, ну, як ти знаєш, трошечки покровительствує. В цілому енергії дуже класні. Давай подивимося, чому вона різко обірвала ваші стосунки. У вас там причина є. У вас не те, що у вас є. Вона перервала ваші стосунки із-за брюнета з карими очима. Брюнет з карими очима або зеленими очима. Ні, скоріше всього, карі такі. І це такий земний знак зодіаку, це може бути тілець, козиріг або діва, або в нього в цих знаках виражений яскраво, дуже сильно Марс або Венера. Скоріше за все, Марс. Тому що він приземлений такий. Він приземлений, він раціональний. І в ньому вона бачить матеріальний потенціал. На жаль, як би це не було, не звучало, в тебе банальна причина, чому вона різко обірвала, бо в неї тут стояв вибір між тобою і ним, між фінансами, його можливостями і фінансовими можливостями твоїми. Фінансові можливості, така штука, вона всім потрібна. Фінансова енергія, вона дуже класна. Але вона тут упускає один момент. Фінансовий момент, да, їх фінанси завжди можна заробити. Ось взаємодію в парі, да, це побудувати важкувато, а фінанси можна заробити. Звідки, да, вона з чого вирішила, що він буде завжди фінансово краще, ніж ти. В цілому, що тобі робити? Можеш спробувати ти зв'язатися з нею по інтернету, вона може тут вийти в тебе на зв'язок, якщо захочеш, після цієї інформації.